Не хочеш? Ну, ладно.
О, сюди. Ну, те, що, те, що я хотіла, я вже взяла, в принципі. Там чел разом, разом з нами. Он, ще один. Давайте бити його. Бийте, бийте.
Перезаряджай. Хорош. Добивай його. Я дробовик зараза взяв.
Там ще є.
Ще спригнув.
Падла вонюча.
А так, модер спить собі нормально. Є, є скрита,
Модер спить, служба йде.
Ну, дивіться,
є скрита кам-
Служба йде.
це дивіться, це значить, модер е, якісно працює, і, ну, і він змучується.
камера в комнаті.
О, проснувся.
Е,
Obiymashko проснувся. Зафоткай, зафоткай, зафоткай.
Я казала, він проснеться. Я казала, боже, сонечко, привіт.
Добрий ранок, красавчик. Ух, як я задоволений, які. Що ми грати будемо?
<laughs> Заходь в паб.
Заходь, заходь, з тобою хоч на край світу.
Якраз фултіма буде, фултіма.
Пошли, давай.
Угу.
Ух, опа. Опа!
Що, їдемо, їдемо чи ні?
У мене панцир, зачекай, я хочу їх уїбати. Де вони? Бачу! Єбать!
Вроді би як в сові, якщо за дима.
Е, за деревом.
Да-да, хорош.
Ну-ка одного. <laughs> Він під нас. Ох, і це я флешку дав нормально.
Е,
О, найс.
Все.
О, реакція.
Що я хочу сказати? Дякую всім і кожному, хто підписується,
Shawty bad and she fine. Fucking with me, let me change your life. I know you can see the demons all in my eyes, and you know I'm getting really.
хто, хто ще досі зі мною за ці два з половиною місяці. Я просто, я просто в шоці. Така цифра. Ну, ви просто найкращі, що вам казати. Як то кажуть, далі, далі більше. А, попробуй сам.
Вітаю, Дашу. А де ложка, Даша, як ти будеш їсти?
Ні, він дуже якийсь шоколадний. Я, я ще не люблю. Там підписується, я казала. Яке відписується?
Ти сказала, відписується.
Я сказав, підписується.